Всім привіт, з вами Палич і W G. Як було б не W G, якби десь би щось би в неї косяків не вийшло. Так і сьогодні конструкторське бюро переноситься на двадцять третє лютого на дев'ятнадцяту нуль нуль. Ходять е, чутки, що у танку е, чотириста п'ятдесят два К знайшли дирочку багульку, дирочку маски, де, я так розумію, нуль броні, туди все залітає, і її починають в швидкому порядку залатувати. Це, звичайно, не величезний плюс, що W G вирішило перенести реліз. Чим викатити сьогодні реліз зробити в день, коли він і має бути, а потім мікропатчі там залатати цю дирочку. Це величезний плюс, насправді, так і повинно бути. Це за це лайкосик. Але ще один є нюанс. Хто дивився мій вчорашній відосик, там я скач, е, говорив, що е, інформація на сайті також була, що цей танк викатується з овер великою маскуванням, великим маскуванням, як для важкого танка. І сьогодні вже пройшло двадцять друге лютого мікропатчик, викатили танки у гру, да, і в клієнті гри у нього маскування вісім відсотків. Відповідно, е, привели маскування в адекватне число, да, для важкого танка, це теж, в принципі, я вважаю, правильно. Але є це ще не все нюанс. Яким Т Т Х нам вірити? Сайту чи клієнту гри? Тому що навіть сьогодні є різність, ну, навіть сьогодні відрізняється Т Т Х танка в ангарі від Т Т Х танка у, е, на сайті. Навіть сьогодні, коли вони вроді би мали би все перевірити, оце, да, і зробити все ідентичне, ні. Я скрін вам прикладу з вчорашнього відеоролика, де на сайті якраз було написано, що маскування там чотирнадцять відсотків з чимось, да, стоячого танка. І е, вони більш нічого не поправили. Так в мене питаннячко знову таки, де правильні Т Т Х? Зайти на сайт, то там розкид нуль тридцять вісім, час зведення два і п'ять і Д П М, е, получається, ну, заряджання гармати чотирнадцять секунд, а в клієнті гри тринадцять сорок два, два чотири, нуль тридцять шість. Ну, шановні W G, я розумію, що е, ви люди також помиляєтеся, ну... Ну як так? Чому? Чому таке відбувається? Де, скажіть мені, де правильні Т Т Х танка? Можливо, завтра знову буде мікропатч, залатають е, масочку йому і зроблять К Д чотирнадцять, е, точність нуль тридцять вісім, да, час зведення два і п'ять. Чи, можливо, завтра знову таки на сайті тихенько затруть, типу, щоб ніхто цього всього не побачив. Да? Ну так, шановні, давайте вже оприділіться з правильними Т Т Х цього танка. От така от народ новина, бліц новина получилася, так що чекаємо, що буде завтра у нас. Уже, надію, завтра будуть точно фінальні Т Т Х танка, десь уже <laughs> на сто відсотків, да? І тримаємось, народ, все буде добре.